Чому Супермен такий сильний? Чому Фіона змінює свою форму вночі? Чому Скубіду такий розумний? Всім привіт, друзі! Ви на каналі NIKO Health і з вами я, Нікіта Колбін. Після моїх двох попередніх відео про фізіологію міфічних істот, мені стало цікаво, а яку ж особливість мають різні мультиплікаційні герої. Тож сідайте зручніше і пориньмо у фізіологію мультиплікаційних героїв. Поїхали!
Hurry up.
Чому Супермен такий сильний? Справа в тому, що їхні м'язи мають надщільні міофібрили, які можуть виділяти велику кількість енергії. Так само його тіло може використовувати велику кількість енергії ззовні, такі як, наприклад, сонця. Саме ця особливість його тіла дозволяє йому генерувати велику кількість енергії і конвертувати її в силу.
Superman?
Чому Фіона трансформується лише вночі? Скоріш за все, це пов'язано з циркадними циклами і гормональними змінами. Ця особливість її тіла схожа до метаморфозів у амфібій, у яких в темну пору дня виділяються спеціальні гормони, які певним чином змінюють їхню зовнішність. Як Ельза створює лід з нічого? Справа в тому, що не зовсім з нічого вона створює лід. Так само, як утворюються сніжинки буквально з вологого повітря, так само і вона має певні свої властивості впливати на повітря і створювати певним чином холод.
Elsa?
Чому Скубіду такий розумний? Ймовірніше всього, у нього надзвичайно добре розвинена префронтальна кора головного мозку, що відповідає за логіку і навчання. Саме це дозволяє йому добре розуміти людську мову і брати участь у розслідуваннях. Чому Флеш такий швидкий? Скоріш за все, це пов'язано з глибокою мутацією мітохондрій. Так як ми знаємо, мітохондрії виробляють енергію для нашого тіла, і скоріш за все у нього в клітині їх надзвичайно багато, що дозволяє йому виділяти екстремально велику кількість енергії і впливати таким чином на м'язи. Саме тому він може розвивати таку величезну швидкість. Чому у Шрека така міцна шкіра? Справа в тому, що його шкіра повна кератину та колагену, що дозволяє його шкірі бути не тільки міцною, але й еластичною. Наприклад, як і у носорога. Саме ця особливість його шкіри дозволяє йому бути стійким до зовнішніх пошкоджень та швидкого відновлення.
Shrek!
Друзі, дуже дякую вам за перегляд. Я сподіваюсь, вам сподобалось дане відео і так само попередні два відео про фізіологію міфічних істот. А якщо ні, переходьте за посиланням в описі цього відео або десь ось тут вони у мене висвітяться. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть свої враження в коментарях і зустрінемось з вами у наступних відео. Будьте здорові!